Ціна воріт і ціна фіртки разом з замком дивіться в кінці відео. Розказую. У нас замочок Аті стоїть, фірточка. Ось так. Спокійно собі. Стовпчики не в рівні. Е, я приїхав сюди, міряю, а тут хвіртка взагалі не влазить. Внизу у нас йде дев'яносто з половиною сантиметрів, а зверху дев'яносто три сантиметри. Хвіртку замовили дев'яносто два сантиметри. Тобто вона сюди навіть не влазить. Я не кажу вже про зазори, які повинні бути для того, щоб встановити, щоб замок, щоб, ну, хоча б хоч вісім міліметрів зазор повинен бути. Від восьми, це саме мінімальний. А то, а то, а то півтора сантиметра, тобто п'ятнадцять міліметрів для даного замка, для Атіса. Це дозволяється такі зазори, великі зазори. Навіщо вони потрібні? Тому що влітку калітка розширяється, треба, щоб кудись воно розширялося. Взимку вона зужається, теж є проблема. Я, до речі, замовнику посвітив тут поставити арку, так як паркан буде металевий, щоб не було потім проблем. Ну, взимку або влітку. Бо якщо буде влітку жара, паркан нагріється, то калітка може затирати. Хоча тут десять міліметрів зазор. Ну, у мене такий випадок був у моєї сестри. Я зробив, хвіртка літом затирала, а взимку вона прилітала лише за цю пластину. Ми зробили арочку, все, всі питання рішили. Тобто ніяких питань більше не було. Де придбати хвірточку? В компанії «Novi Vorota». Як знайти компанію «Novi Vorota»? В шапку профіля, там є номер телефону, або є сайт, можна перейти на сайт, або просто набрати в гуглі «Novi Vorota», перейти на сайт іменно «Novi Vorota» та зв'язатися з менеджером і замовити собі ось таку хвірточку. Скільки замовнику обійшлися ось такі ворота та хвіртка без доставки, без монтажу. Тобто є у мене чек, читаємо. шістнадцять тисяч дев'ятсот тридцять чотири гривні.